Добрий день, друзі! Сьогодні осінь пахне виноградом, духмяним, стиглим, запашним, налитим сонцем і остуджений зірками. Виноград – одна з найдавніших рослин на землі. Знайдені відбитки винограду датуються третинною епохою. Пропоную відтворити гроно винограду в знайомій вам техніці квілінг. Форми квілінгу поділяють на відкриті та закриті. В цій роботі ми будемо використовувати такі форми, як закрита та відкрита спіралі та листик або маркіза. Для роботи вам знадобиться картон, смужки для квілінгу, їх можна замінити смужками п'ять міліметрів з двостороннього кольорового паперу, інструмент для квілінгу, зубочистка, лінійка для квілінгу, олівець, клей П В А. Починаємо з виготовлення ягід винограду. Скрутіть смужку інструментом для квілінгу, вкладіть в отвір лінійки, щоб смужка розкрутилась. Склейте кінець клеєм П В А за допомогою зубочистки. Зробіть ягодки різного розміру, кольору та щільності. Приклейте ягідки до картону, формуючи гроно. Для кожного листочка зробіть чотири-п'ять закритих спіралей, приплюснувши їх з двох боків. Склейте деталі між собою. До композиції додайте листочки та гілочку. Додайте відкриті спіралі. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!